Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную разом зв'язати ось такий осінній дубовий листочок. Схему ви можете зробити скріншот або ж поставити на паузу і перекреслити. І з вами буду в'язати більш яскравою ниточкою, щоб було краще видно. Отже, в мене YarnArt Jeans, і гачком я буду в'язати два і один міліметр. Розпочинаємо ми з першої петлі і пров'язуємо чотирнадцять повітряних петель. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять і чотирнадцять. Далі ми робимо повітряну петлю для підйому і у другу від гачка розпочинаємо в'язати за схемою. Спочатку ми пров'язуємо чотири стовпчики без накиду. два, три, чотири. Далі ми пров'язуємо п'ять напівстовпчиків з накидом. Робимо накид і потім усі три петлі одразу пров'язуємо. два, три, чотири і п'ять. Далі решту петель, їх у нас лишилося п'ять, ми пров'язуємо стовпчиками з одним накидом. один, два, три, чотири і п'ятий. Далі у цю саму петлю, останню, ми пров'язуємо іще чотири стовпчики з одним накидом. один, далі другий, третій і ще сюди ж четвертий стовпчик. А потім важливо не пропустити першу петлю, ось вона тугенька. Тут ми пров'язуємо один стовпчик з накидом.
І потім у дзеркальному відображенні перше ми зробили, робимо іще чотири стовпчики з одним накидом. один, два, три, чотири. Далі пров'язуємо п'ять стовпчиків напівстовпчиків з накидом. один, два, три, далі четвертий і ще один п'ятий. І ще нам потрібно пров'язати чотири стовпчики без накиду. один, два, три і чотири. Є. Далі ми робимо сполучний стовпчик, пров'язуємо одна, дві, три, чотири повітряні петлі і у зворотному напрямку сполучні стовпчики. один, два, три і сюди ж четвертий. Це ми пров'язали гілочку. Далі будемо тепер саму форму листочка другим рядом вив'язувати. У першу петлю робимо стовпчик без накиду. Далі напівстовпчик з накидом. У наступну петлю знову один напівстовпчик з накидом. Далі у наступну петлю ми пров'язуємо два стовпчики з одним накидом, другий І сюди ж ми пров'язуємо ще одна, дві, три повітряні петлі, і в цю саму петлю, звідки ми вив'язували стовпчики з накидом, ми пров'язуємо сполучний стовпчик. У наступну петлю ми робимо іще один сполучний стовпчик. Далі вив'язуємо у наступну стовпчик без накиду, потім два напівстовпчики з накидом по одному у дві наступні петлі. Потім ми в'яжемо стовпчик з одним накидом в наступну петлю, два стовпчики з накидом, перший, другий, одна, дві, три повітряні петлі і сюди ж сполучний стовпчик. Ще один сполучний стовпчик у наступну петлю і продовжуємо. Стовпчик без накиду, у наступну петлю напівстовпчик з накидом, потім два стовпчики з накидом в одну петлю, одна, дві, три повітряні, сюди ж сполучний стовпчик. Сполучний стовпчик у наступну ж. І далі в нас вже верхівка листочка. Ми робимо накид і у петлю пров'язуємо напівстовпчик з накидом, і сюди ж ще два стовпчики з одним накидом. У наступну петлю два стовпчики з одним накидом, і сюди ж напівстовпчик з накидом. І тепер у зворотному напрямку ми робимо дзеркальне відображення. Сполучний стовпчик у наступну петлю, ще один у наступну, одна, дві, три повітряні. Сюди ж два стовпчики з одним накидом.
Потім у наступну петлю напівстовпчик з накидом, у наступну стовпчик без накиду, у наступну сполучний. Продовжуємо в наступну петлю знову сполучний, сюди ж одна, дві, три повітряні, і в цю саму петлю іще два стовпчики з одним накидом. Потім у наступну петлю стовпчик з одним накидом, у наступну петлю напівстовпчик з накидом і в наступну так само напівстовпчик з накидом. Потім у наступну петлю стовпчик без накиду і в наступну сполучний. Також сполучний у наступну петлю, одна, дві, три повітряні, сюди ж два стовпчики з одним накидом, у наступну петлю напівстовпчик з накидом, у наступну ще один, і в наступну ми робимо стовпчик без накиду. І ось у нас одна петелька лишається, ми робимо сюди сполучний стовпчик, протягуємо ниточку, заводимо гачок зі зворотного боку і цю петлю протягуємо на зворотний бік. Ось таким чином. Повітряна петля, ниточку обрізаємо і затягуємо. Таким чином, малесенький вузлик, який у нас залишається від повітряної петлі, буде на зворотному боці. Розправляємо наш листочок. Його можна обробити парою з праски. Це я не обробляла, а просто у книжці придавила, і він розправився. Так само можна зробити і тут. І ниточки ми протягуємо поміж стовпчиками з допомогою голки і зайві кінці обрізаємо. І таким чином маємо ось такий дубовий листочок. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!